Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», в ефірі програма «Позиція». Правові та практичні механізми боротьби і протидії корупції. Це ми будемо говорити в нашій студії з народним депутатом України Віктором Чумаком. Він є заступником голови комітету з питань запобігання протидії корупції. І я вітаю вас в нашій студії. І зрештою, от скільки останнім часом і взагалі останніми роками, можна так сказати, ми дуже багато чуємо про боротьбу з корупцією. Чи не забагато ми це, про це говоримо і чи достатньо ми для цього щось робимо?
А знаєте, ми можемо робити скільки завгодно, поки ми не усунемо причини, які, в принципі, формують українську корупцію і формують українську корупцію в різних її площинах.
Угу.
Але якщо ми говоримо, ми говоримо про політичну корупцію, ми говоримо про топ-корупцію, поки ми не усунемо ці причини, ми будемо говорити ще десять років про цю корупцію, нічого не зробимо.
Ну, зрозуміло, має бути система. Про систему боротьби з корупцією говорять багато, навіть законів вже прийняли, кажуть, закони одні з найкращих.
Ми говоримо про, ми говоримо про інституції, про законодавчу базу, але знову ж таки і ці інституції, і ця законодавча база трохи виходять від того, що вони можуть впливати на причини. От я для себе вивів, я для себе ні, я для себе вивів формулу, звідки береться українська корупція.
Тобто практичне застосування цих механізмів.
Вона, ну, може бути трохи суперечлива, трохи ні, може, можна з нею сперечатися, може ні. Я вважаю, що у нас, в принципі, йде процес постійної комерціалізації влади. Тобто влада стає комерційним ресурсом, бізнесовим ресурсом. У владу йдуть не для того, щоб реалізувати якісь політичні ідеї, більшість йде у владу, а для того, щоб реалізувати свої комерційні або бізнесові інтереси. От дивіться, як цікаво виходить. Ми зараз кажемо, у нас скрутне становище, ми для всіх державних службовців, народних депутатів, Кабінету міністрів скасували там зарплати. Да? Зарплати залишили на рівні окладу. Ну і що? Кого ми цим обманули? Нікого. От, тільки самі себе обманули, що ми там щось скасували зарплати. Тому що якщо взяти, абсолютно точно, тому що ці люди не живуть на зарплату.
Тобто мало хто з цих людей жив на одну зарплату.
А от, е, якщо взяти, подивитися їх декларації, більшості цих людей, дев'яносто відсотків, то ми отримаємо те, що е, в структурі доходів зарплата складає п'ять відсотків, сім відсотків, вісім відсотків, не більше, або взагалі нуль цілих одна десята відсотка. <coughs> Тому що у цих людей <coughs> основний доход складають дивіденди, проценти, роялті, а от, проценти з депозитів. От, ну, може, ще буде там цікаві такі, як подарунки і ще щось. Ну, але це вже екзотика, але в основному це дивіденди, проценти, роялті. Від їх бізнесу, який Сказати чесно, вони продовжують лобіювати у владі. Українська формула мільярдера дуже проста. Зайти у владу, взяти гроші з бюджету, вивести або поставити, вивести в офшор, з офшору знову ж завести його у вигляді інвестицій в Україну, залізти знову ж таки в бюджет, знову ж таки вилізти, вивести гроші з бюджету і вивести його в офшор без податків.
Або поставити там свою потрібну людину.
Дуже проста схема бізнесу для українського мільярдера. І от оце причина комерціалізації влади. Поки ми не усунемо цю причину, ми скільки завгодно будемо говорити про корупцію, про те, що там є причини політичної корупції, що олігархи платять політикам, що бізнесмени заходять у владу, вони відстоюють свої інтереси. Ми скільки завгодно можемо про це говорити, але це не буде мінятися.
Угу.
Тому тут треба шукати інші механізми.
Тобто сьогодні немає на рівні, скажімо, тих, хто міг би впливати на ці процеси політичної волі, розпочати цю формулу і нарешті перевести в знаки і отримати результат?
Коли, е, коли пам'ятаєте, говорили, що пчіли не можуть боротися проти меду. Да? Пчіли, бджолки не можуть боротися проти меду, тому що вони на цьому живуть. То як можуть боротися люди, які приходять у владу для того, щоб, в принципі, реалізувати через владу або конвертувати свої владні повноваження у свої бізнесові там можливості, да?
Угу.
Як вони можуть проти цього боротися? Вони апріорі приходять з конфліктом інтересів і живуть з конфліктом інтересів у владі. Якщо б людина приходила у владу для того, щоб щось реалізувати, але жила виключно за доходи від того, що вона отримує зарплату у влади, ну тоді можна було говорити, але ці доходи повинні бути високими. Ці доходи повинні бути давати їй незалежність суспільству.
Тобто, Віктор Васильович, чи правильно я зрозуміла, що сьогодні з корупцією борються ті, хто практично не може боротися з...
Хто сидить на корупційній ренті?
Хто нас, за е, вашим баченням, ви довгий період, ну, минулого скликання ви очолювали комітет, е, ваше ім'я є під тими законодавчими актами, які ухвалені протидії з корупцією. От ви бачите вихід із цієї ситуації? Хто може сьогодні очолити або, ефект, або ефективно вести ефективну боротьбу з корупцією?
Справа не в очоленні, справа навіть не в людях. Справа навіть не в людях. Справа на, треба, щоб, знаєте, змінювати певні правила заходження у владу і певні правила е, діяльності або певні правила відношень між владою і бізнесом. От ми, напевно, дійшли до того, що, от бачите, президент зараз говорить про деолігархізацію. От дуже серйозно говорить про вплив олігархів.
Угу.
А це ж тільки частинка питання співвідношень між владою і бізнесом. Треба говорити про те, що ми повинні дійсно зараз підійти до того моменту, коли треба владу і бізнес повністю розділяти. дві тисячі четвертий рік, помаранчева революція. Одне, одне з головних гасел – розділимо владу і бізнес. Хтось розділив? Ні.
Ми пішли далі з цим самим владою і бізнесом в одному кармані. І влада і бізнес не може бути в одних, в одних руках, тому що вона завжди буде виступати там в конфлікті інтересів.
Ви бачите, як це можна зробити?
Я думаю над цим. Скоріше за все, ми зараз, в нас народжується ідея, концепція певних змін до законодавства, яка, в принципі, може зробити невигідним іти владу по відношенню до бізнесу. От ми працюємо над цим зараз, як це зробити так, щоб це, по-перше, не було шариково-швондерський закон, да, який там все забрати і все поділити, або законодавство не було від шарикових і швондерих, а воно було логічним, і щоб його підтримали люди.
Угу.
Але разом з тим, щоб це законодавство дійсно поставило певні загородження між владою і бізнесом, або певні правила.
На якому етапі здійснення своєї ідеї зараз ви перебуваєте? Якщо ви кажете, що ви зараз готуєте?
Ну, ми вже зібрали, вже збирали не тільки на етапі ідеї, ми вже на етапі е, опрацювання, скажімо, певної концепції, тому що ми вже зібрали експертів зовнішніх, які цю ідею розказали, вони її підтримали, дуже багато зовнішніх експертів підтримали цю ідею.
Це міжнародний досвід, чи ми придумаємо свій велосипед в цій сфері?
Ви знаєте, справа в тому, що в міжнародному досвіду це традиція. Тобто бізнес не йде, але а там ще є одна запобіжник. Там, коли ти йдеш у владу і в тебе є бізнес, ти передаєш його в управлінські фонди, спеціальні в управлінські організації, які управляють твоїм бізнесом, і ти до нього не маєш відношення жодного. Але питання в тому, що в нас в законодавстві це теж прописано, але фондів таких немає, управлінських організацій таких немає, і довіри таких немає.
І довіри до фондів у нас також.
І тому в нас всі кажуть, а ми чистенько, ми віддали там сестрі, брату, тещі, свату, дружині, дочці.
Угу.
Але це все одно те ж саме. Розумієте, це бізнес залишається все одно в сім'ї, і він все одно є конфліктуючим. Тому прийшло додому там міністра, а йому дружина каже, ви знаєш, там от компанія бере участь в тому міністерстві, в іншому, в тендері, наша з тобою компанія. Ну, перезвони другому.
Треба зробити протекцію, певну.
Треба перезвонити тому міністру. Ну, от я перезвоню тому міністру. Це я дуже спрощено кажу, тому що там зовсім по іншим там схемам це відбувається. Але приблизно результат той ж самий. Компанія виграє тендери, знову ж заходить. Ну, тобто вже не міністерська, не міністра компанії, а його тещі, або його зятя, або його дочки і так далі, і тому подобне.
Угу.
Тому оце треба все побачити, як ви розділити все це, розумієте? Як зробити похід у владу для бізнесу невигідним з точки зору свого власного прибутку. Оце треба зробити, да? Щоб, в принципі, йдеш у владу, запомни, що ти будеш жити виключно на доходи, які дає тобі влада.
От зараз запровадили проведення конкурсів на конкурсних умов на посади.
Це дуже правильно.
Настільки от цей механізм допоможе, ну, принаймні, якщо не позбутися, то починати цей шлях, позбутися можливості впливати на владу або бізнесу впливати на владу.
Це дуже правильно. Тут, знаєте, це дуже правильно, хоча не завжди вдається, скажімо так, дотриматися всіх умов.
І туди пробралось уже.
Ні, там ситуація така, що на останньому моменті можна маніпулювати, да? Сильних прибирати, слабких підтягувати, але слабким давати якісь преференції. Ну, влада може там існуюча, да, слабким казати, що а ми вам допоможемо, от ми от тут от гратися з конкурсними комісіями, щоб підтягнути слабких і сказати, а ми вам тут допоможемо за певні преференції, за те, що ви будете нас слухатися.
Угу.
От і все. Але в, в, є інше питання, є те, що влада...
Або прописуються в умовах конкурсу певні.
От зараз, от зараз така ситуація склалася, що от на національний, на Національну службу запобігання корупції теж відбувається відбір в конкурсну комісію на вибір оцих п'яти комісіонерів Національного агентства.
Угу.
І там ситуація така, що у деяких чотири людини вибрала громадськість, вже вибрала громадськість. Там буквально, ну, дуже швидко, практично без жодних там конфліктів. Раз, раз, раз прийшли. І, а, і люди вибрані, які, в принципі, не мають дотику до антикорупційної політики, до антикорупційної діяльності з громадських організацій. І в громадськості, там, яка вроді би і давно займається антикорупційною політикою, виникає питання, а чи не було змова між цими організаціями, які дуже швиденько ви, висунули ці чотири кандидата і дуже швиденько за них проголосували. Але була змова чи не була змова, зараз це питання опрацьовується. Все одно конкурс він відбувається. І процедури конкурсні, вони ж відкриті, вони ж відбуваються під контролем громадськості. І в будь-якому випадку на це можна впливати. Ще один приклад, який позитивний. Да? Національне антикорупційне бюро зараз проводить конкурс в громадську раду контролю за діяльності, Раду громадського контролю за діяльністю Національного антикорупційного бюро. Конкурс відбувався на підставі голосування на сайті Національного антикорупційного бюро.
Скандальний цей момент, який був.
Оцей скандальний момент. Але позитив в чому? Позитив в тому, що керівник прийшов двадцять три години, прийшов на прес-конференцію до громадських активістів, які проводили, які відмовились брати участь у конкурсі, який може бути сфальсифікований технічно. Він міг бути сфальсифікований технічно. Там можна було б мати можливості накручувати голоси за допомогою сайту, зміну логінів, паролів, там, я не знаю. Ну,
Ну, з одного комп'ютера можна було кілька разів голосувати і перевірити це.
абсолютно правильно. Неможливо.
Дозволялося, скажімо, таку можливість, маніпуляції такі робити.
Неможливо. Але керівник прийшов, да? Все-таки Ситник прийшов, це дуже позитив, визнав, що це так може бути, і змінили правила.
Угу. І визнав.
І зараз змінюється платформа, на якому буде проводитися голосування.
Угу.
От бачите, я вважаю, що конкурси – це, в принципі, панацея від всіх наших бід. Якщо ми почнемо проводити конкурси, але тут саме головне, щоб конкурси не зробити, знаєте, профанацією. Тому що за конкурсом, да, щоб не зробити, щоб не зробити конкурси профанацією, тому що за конкурсами потрібен той самий контроль.
Як часто в нас буває, як завжди, щось починаємо гарну справу, а потім знаходяться.
Тобто, кого обираємо спочатку конкурсну комісію, а потім як конкурсна комісія виконує всі процедури.
Угу.
Жорсткий контроль за процедурами конкурсу, відбору і жорсткий контроль за процедурами самого, скажімо, вже діяльності конкурсної комісії протягом всього процесу.
Протягом всього процесу.
І тоді ми отримаємо нормальний результат.
Контроль має бути громадськості.
окремого кола громадськості або громадських організацій? І взагалі, ну от наскільки ми можемо говорити сьогодні про ефективний громадський контроль?
Тільки громадськість. Тільки громадськість.
Ми зараз багато говоримо, що у нас суспільство набагато зараз стоїть вище, ніж ті, хто, можливо, здійснює певні владні повноваження, але от громадський контроль, наскільки він є ефективний і чи в правовому полі сьогодні вистачає тих механізмів здійснення такого ефективного контролю?
Тільки громадськості. А не потрібно робити спеціальні механізми правові для громадськості щодо е, якогось величезного контролю.
Ну, отримати доступ, наприклад,
А це, да, це про отримання доступу, про отримання доступу до процедурам, про інформацію, все це є.
інформації відповідної,
Розумієте, тут чому я кажу про тільки громадськості, тільки з однієї причини. Рівень довіри до громадських організацій у суспільства набагато вище, ніж рівень довіри до політичних інститутів. Тому рівень довіри якраз таки цей забезпечить, скажімо, от легітимність проведення цих конкурсів. От наскільки люди довіряють громадським, громадським організаціям, людям, які представляють ці організації, вони скажуть, що якщо ці брали участь в розробці конкурсних процедур, в прийнятті, в діяльності конкурсних комісій і провели все це достатньо прозоро і чесно, да, питань нема.
прозоро і чітко.
Тоді люди... Чому влада не хоче йти на конкурсні процедури? Антикорупційний прокурор в законі повинен був вибиратися по конкурсу. Ну не хочуть ніяк наша Генеральна прокуратура обирати антикорупційного прокурора по конкурсу. Тільки призначаємо. Національна поліція. Керівник Національної поліції повинен обиратися на прозорому конкурсі. Ми прописали це в законі. Ну не хоче міністр і ем ве ес призначати керівника по, по цьому. А ми ж кажемо про те, що ми повинні оці органи правоохоронні забезпечити від політичного тиску, забезпечити від політичної залежності.
Тобто призначатися можуть лише політичні фігури, такі як міністри, це має бути чітко прописано,
Абсолютно точно, це ніхто про це не каже. Міністр, будь ласка, призначай своїх заступників, ніхто тобі нічого не скаже. Міністр і ти признач своїх заступників політичних.
а керівники відомств, які безпосередньо...
А керівники оцих, вони повинні пройти по конкурсну, по конкурсній процедурі. Точно так же, як всі інші державні службовці. От вам проблема
От дивіться, якщо іти, <laughs> іти за, за логікою того, що в нас вже зроблено в, в сфері протидії корупції, то в нас вже прийняті низка закону, закон, законів, уже чинних законів, вже з'явився керівник антикорупційного бюро, зараз іде набір в штат антикорупційного бюро, і ще антикорупційне агентство, яке має на голову вище стояти над антикорупційним бюро.
корупції, про яку ви казали.
От взаємодія цих двох відомств, на якому рівні, як вона має здійснюватися і чому, для чого ще потрібно антикорупційне агентство
Ви розумієте, вони виконують різні функції. Тобто, якщо антикорупційне бюро вже б'є по корупціонерам, да, воно виловлює корупціонерів, вищих, ті, виключно топ-корупціонерів, і е, сажає їх в тюрму, повинно сажати їх в тюрму, ну поки що нікого не посадили, побачимо за рік посадить чи не посадить.
в вищих ешелонах влади? Угу. Угу.
От. І повинно саджати їх в тюрму, то в принципі агентство – це орган превентивний, тобто до превенції корупції, який повинен запобігати корупції. Він встановлює правила, по-перше, а по-друге, контролює виконання цих правил. Тобто він дає рекомендації Кабміну, і Кабмін, відповідно, виходить з тими рекомендаціями на Верховну Раду, як змінювати антикорупційні закони для того, щоб дірки антикорупційні просто прибирати.
Угу.
Тому що якраз от така функція і аналізу законодавства, або дірок законодавства, які дають можливості корупції, це теж покладається на бюро, на агентство запобігання корупції.
Угу.
Але що набагато важливіше, він, в принципі, контролює або моніторить спосіб життя державних службовців. Він контролює правильне постійно, правильне спосіб.
Це така постійна перевірка. Це не вже за фактом, який надійшов там скарга або звернення, а це вже це постійне.
Ні-ні-ні, це самостійна його функція, це його, його робоча функція.
Угу.
А він е, е, контролює правильність заповнення і подання декларацій, їх своєчасність, їх повноту. І він ці декларації перевіряє.
І тобто, коли на рівні агентства буде виявлено той чи інший факт корупції, уже тоді ним займається бюро?
Тоді, якщо це топ,
Якщо це топ-корупціонер.
топ-політик або топ-корупціонер, вони можуть це звернутися з бюро для того, щоб вони зробили перевірку. Якщо це відповідна державна посадова особа нижчого ранку, вони звертаються до органу, який, який розслідує справи по корупції, тобто нижчого.
Угу. Антикорупційне агентство – це урядова структура.
Да.
Це відомство, яке має знаходитися в складі Кабінету міністрів.
Ну, в Раді...
Ну, принаймні, незалежна, незалежна структура, але урядового статусу має відомство все-таки урядове.
Ні-ні-ні, не в складі Кабінету міністрів, вона не незалежна, але центральний орган виконавчої влади. Да, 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 центральний орган. Да, да.
Де гарантія того, що не буде воно також піддане, не, не пролізуть туди оці ракові пухлини корупції? Як підбиратимуться туди люди? От взагалі, от,
Ну от, от ситуація, я ж кажу, що оці, їх всього п'ять людей, комісіонерів, комісія складається з п'яти людей, які приймають рішення комісійно.
от, от з цим так, яка ситуація? Це ж які е, мають бути там чесні люди?
Їх обирає громадськість, їх не призначає Кабмін, їх не призначає хто, їх обирає громадськість, Кабмін формально закріплює.
Угу.
А що таке громадськість? Їх прибирає чотири представника від громадських, від, від громадських організацій, входять в комісію по вибору п'яти людей, які складуть оцю комісію.
Угу. Угу.
Їх всього п'ять людей в комісії. І двісті п'ятдесят людей, які там працюють, ну, на технічних посадах, які будуть займатися технічною роботою от в, в цьому агентстві.
Угу.
А їх всього п'ять людей. От, їх обирають чотири людини від громадськості, один від комітету Верховної, якого пропоную, вірніше, від Верховної Ради, але якого пропонує Комітет Верховної Ради з питань запобігання корупції. Ми вже запропонували цю кандидатуру, це Олексій Хмара, на, це керівник Transparency International в Україні. От, е, е, і плюс е, представник від Кабінету міністрів один, якого пропонує Кабінет міністрів, але теж це громадський активіст, а не державний службовець повинен бути, але просто його повинен висунути е, Кабінет міністрів.
Угу. Критерії і умови підбору таких кадрів.
Є це люд...
Моральність, чесність і для того, щоб їх всі знали в країні, для того, щоб повірили, що це дійсно є.
освіта відповідна базова, юридичний фах.
А, для цих, хто, для цих п'яти ви маєте на увазі комісіонерів, кого вибирають?
Угу.
Ну так, да, без сумніву, там, ну, там немає критерій, там вища освіта, певна форма управління, фах управлінський, певні роки, по-моєму, в управлінській діяльності.
Угу.
От, але це теж повинні бути люди, яких
І от де гарантія, що от такі, здавалось би, детально, на, де, детально напрацьовані механізми підбору кадрів е, зможуть е, уникнути тих факторів корупції або впливу, от незалежність цієї структури і цих п'яти людей, які мають відповідальну місію провести.
країна знає. <coughs> Вибачте. Розумієте, там ці... От дивіться, їх, по-перше, вибирають, вибирають виключно на чотири роки. Все. чотири роки, до побачення.
Тобто вже вони не мають права надалі працювати тут.
Да, абсолютно. Да, да.
Тобто не...
чотири роки. І, і...
І протягом чотирьох років до них жодних зауважень і відкликань не може бути.
Ну, якщо тільки їх не, не, не викриють в корупції, те ж саме корупційне бюро.
Угу. Але є механізми, яким чином ми можемо, наприклад, до тієї чи іншої людини там зауваження зробити?
Звичайний механізм, як, звичайний механізм, як у всіх, до будь-якого чиновника. Звичайний такий же самий механізм. Високий рівень заробітної плати, який прописується в законі. Для них теж.
Угу.
Незалежність прийняття рішення і комісійність прийняття рішення. Тобто не одна людина приймає рішення. Рішення підписують всі п'ять осіб колегіально.
Колегіально.
От. <clears throat> Ну і відкритість роботи цього е, органу, тому що вся його інформація повинна бути на сайті. Вся інформація про засідання, вся інформація, яку він перевіряє, повинна бути на сайті. От ми там, розумієте, не до цього.
Навіть проміжні результати таких перевірок чи вже кінцеві?
Ні, ні, кінцеві, звісно, кінцеві результати перевірок, але зрозумійте, що кожен державний службовець буде мати на сайті свою, цього органу буде мати на сайті будь-який державний службовець свою історію.
Угу.
Тому що всі, всі електронний реєстр декларацій буде зберігатися на сайті цього органу. От ти прийшов, заповнив декларацію, а далі кожна людина може дивитися, як зріс твій добробут. Як скільки ти купив мерседесів, скільки це будинків, в динаміці, причому за кожний рік, розумієте?
В динаміці. Це можна буде бачити в динаміці.
І ситуація така, що е, з нового року абсолютно інша форма декларації, абсолютно інший ступінь відкритості декларації з шістнадцятого року. У нас ще поки що люди про це не знають, державні службовці. Я думаю, що в них там от волоси дибом стануть, коли вони знають, що їм треба заповнити декларації за себе і за близьких осіб, які передбачені в законі, дітей, дружину і таке інше. Що їм треба буде передба... заповнювати в декларацію не тільки гроші, які лежать на рахунках банків, але й активи, які знаходяться у них вдома.
Кошти, валюта, цінності. Все треба буде заповнити в декларацію. Вони просто про це не знають, розумієте? Знають і будуть, от, от буде тоді взрив. Опа, а ми ж не знали, а як так Верховна Рада такі прийняла. Верховна Рада, до речі, теж поки що не знає про те, що вона прийняла. Вона буде знати тільки тоді, знаєте, до першого квітня наступного року, коли буде заповнити ці декларації.
Коли це все відкриється, буде певний вибух.
Коли, коли, коли їм принесуть помічники до народних депутатів декларації, скажуть, подивіться, що вам треба заповнити.
Може бути навіть певний вибух серед,
Та вже там є такі...
які починають хвилюватися.
Е, тобто вже люди, які прочитали цей закон, вже ходять і кажуть, та як ви це так прийняли?
Угу.
От, ну.
Але спрацювати має. Але це спрацює якраз коротко.
А ви розумієте, відповідь дуже проста.
Угу.
Відповідь на це питання дуже проста. Ідеш в політику, забудь про те, що ти можеш щось ховати. Просто-напросто забудь. Не хочеш, щоб тебе перевіряли?
Тобто йдеш працювати, а не заробляти гроші.
Ні, ти йдеш публічним, в публічну службу, в публічну політику, будь готовий, що ти повинен бути роздягнутися до, до спіднього.
Будь готовий, що за тобою кожен...
Все.
Віктор, Віктор Чумак, народний депутат України, заступник голови комітету з питань запобігання та протидії корупції, був гостем нашої студії. Дякую вам за участь у нашому ефірі і бажаю вам е, успіху у вашій роботі.
Дякую.
А нашим глядачам дякую за увагу, дякую за довіру. Зустрінемось.